Вибухова ніч у Росії. Брянську область атакували безпілотники. Біля міста Карачев сталася потужна пожежа. Там лунають вибухи внаслідок прильоту по великому складу боєприпасів. Відео з місця подій опублікували місцеві телеграм-канали. Біля цього населеного пункту, за відкритими даними, розташовано шістдесят сьомий арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф. Місцева влада, як завжди, відмовчується. Не було ні заяв про пожежі, ані про відповідні наслідки. Натомість губернатор Олександр Богомаз розповів про успішне збиття близько десяти безпілотників над Брянщиною. Постраждалих та руйнувань по класиці немає. Тим часом Генштаб Зе Ес У офіційно підтвердив удар по шістдесят сьомому арсеналу ГРАУ Р Ф у Брянській області. Як виявилося, саме там зберігалися снаряди із Північної Кореї, а також керовані авіаційні бомби. Значна частина із них розміщувалася під відкритим небом. Під час атаки було зафіксовано вибухи на території об'єкта. Місцева влада перекрила дороги у районі арсеналу. Наразі результати бойової роботи уточнюються. Проте військові зазначають, що ураження подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для ворожої російської армії, що суттєво знижує наступальний потенціал окупантів на загрозливих напрямках. Вибухи в Р Ф лунали не тільки у Брянській області, гучно було і у Краснодарському краї, Ростовській, Курській та Білгородській областях, де в Шебекіно уражено склад паливно-мастильних матеріалів. Попри катастрофічні для окупантів наслідки, Міноборони Росії заявляє, що їхнє П П О в лапках героїчно знищило над цим регіонами аж сорок сім дронів.
Е, Так, е, ну тим часом е, в день народження Путіна наші Збройні сили України влаштували для російського диктатора справжній феєрверк на тимчасово окупованому Криму. Е, Там вночі завдано успішного удару по морському нафтовому терміналу противника. Гасили пожежу цілу ніч, але в ніч на восьме вже жовтня вибухнули ще плюс два резервуари з нафтою. Е, Пишуть уже, що вдарили чимось унікальним, е, щось українського виробництва, і думають, е, там припускають, що це могли бути ракети-дрони «Паляниця». Що можете про це сказати, як прокоментуєте цей удар?
Можу сказати, що удар був успішний. <laughs> Е, насправді, е, я впевнений, що ну, немає сенсу, знаєте, зараз акцентувати увагу, чим саме е, нанесений цей удар.
Мгм.
Чому? Тому що, ну, війна – це, на жаль, е, такі, напевно, максимальна е, рушійна сила е, прогресу, розвитку технологій в світі взагалі. Давайте просто згадаємо, починали від пращі і катапульт, а закінчуємо вже, вже на сьогоднішній день, я не знаю, там лазери, балістичні ракети, Я не знаю, можливо, там, не дай Боже, але і космічні якісь війни будуть. Он Ізраїль, в принципі, в космічному просторі збив балістичну ракету. Так вони сьогодні е, про це заявили. Е, головне, що цілі вражені. Чи це був дрон новий, е, сучасний наш, е, реактивний, чи це була якась ракета, чи наша, чи іноземна, тут немає сенсу. Головне, що в нас на озброєнні стоїть е, така військова техніка і така зброя, яка може дійсно вражати на такій відстані цілі і вражати успішно. А говорити, акцентувати увагу не будемо, тому що росіяни, на жаль, вчаться. Давайте просто згадаємо використання еф пі ві-дронів, які на сьогоднішній день, ну, дуже потужна зброя саме на нулі. І якраз ми почали використовувати еф пі ві-шки, але за рахунок там потужності, технологій, можливості підключати певні резерви, росіяни вперше почали використовувати еф пі ві-дрони з нічними камерами. Тут ми вже нас доганяли. Тому от е, говорити, давати можливість росіянам е, десь в, е, напрацьовувати якусь протидію, щось з репками е, попрацювати, чи, можливо, засоби П П О, ми не будемо. Але те, що цілі вражаються, це чудово.
Сто відсотків. Стосовно того, до чого вдаються росіяни, як поповнювати намагаються військо, на Білгородщині оголосили рекордні виплати. За підписання контракту з Міноборони Росії сума складатиме три мільйони рублів. Такого ще не було. Росія у проєкті федерального бюджету, вже була ця раніше інформація, на дві тисячі п'ятий і дві тисячі сьомий роки заклали дев'яносто мільярдів рублів. Це якраз конкретно на одноразові виплати за те, що буде підписаний контракт з їхнім Міноборони. Припускають, що це дозволить набрати до двохсот двадцяти п'яти тисяч нових контрактників. Наскільки це є загрозливим?
Е, величезна загроза кількість росіян, яких відправляють на фронт і, і які постійно штурмують наші позиції. В нас на сьогоднішній день, я думаю, що будь-який військовий скаже, що е, основна проблема – це е, каби, це артилерія ворожа, е, дрони і особовий склад, який йде в наступ постійно, хвиля за хвилею, з ними не рахуються абсолютно, і вони штурмують, поки не досягають своїх цілей, поки не заходять в ту чи іну там якусь лісосмугу, чи, можливо, там на якийсь опорний пункт. І от е, на будь-якому напрямку нема такого, щоб вони зберігають якось е, своїх людей. Е, пішла хвиля якась е, в наступ, загинула, артпідготовка, друга хвиля, загинула, артпідготовка, де. Ну, але е, це ж все не дається нам дуже легко.
Це важко, і плюс, ну, після артпідготовки, після наступу будь-якої такої хвилі, там п'ятнадцять-двадцять людей, все одно хтось з наших може е, бути пораненим, хтось, на жаль, може і загинути. І таким чином вони просто протискають кожний метр і просуваються далі, далі, далі. І, на жаль, от на Донецькому напрямку саме так і відбувається. Тому двісті п'ятдесят тисяч додатково е, живої сили, ну, це величезна проблема. Єдине, що, е, ну, будемо сподіватися, що е, спрацюють два фактори десь нам на користь. Е, перший – це те, що все ж таки корупція там на Росії, вона достатньо величезна, і десь частково гроші ці е, вкрадуть, і цифра буде трохи менше. З іншого боку, ну, все ж таки новомобілізовані – це непідготовлені е, військові, і вони, ну, суттєвої якоїсь такої загрози, як ті самі вагнера чи там морпіхи, е, з досвідом, вони складати не будуть. Але кількість все одно дає величезну перевагу, і як би там не було, вони зараз саме кількістю беруть е, от в просуванні на наших позиціях.
Раніше говорили, що там московський регіон був рекордсменом по одноразовій виплаті, так, тим, хто хоче підписати контракт з Міноборони Росії. А як ви думаєте, чому цього разу от саме на Білгородщині підняли?
Ну, тому що, в принципі, ми знаємо, що ситуація в Білгородській області така, ну, це прифронтова територія, вони на собі відчувають, що відбувається, і їм головне утилізувати, російському керівництву, утилізувати саме тих людей, які є свідками того, що відбувається, щоб далі це не пішло сарафаном радіо. Тому що, як би пропаганда не працювала, але все ж таки інформація, вона розходиться між людьми, між родичами, між знайомими, між друзями. Вони зізвонюються, вони десь потрохи спілкуються, і те, що намагаються приховати, воно стає вже, ну, достатньо доступним.
Тобто,
Їм потрібно утилізувати цих людей.
тобто там е, найменш мотивовані бійці потенційні в цьому регіоні?
Звісно, абсолютно, абсолютно, да.